Травень тисяча дев'ятсот сорокового року. В Європі вже дев'ять місяців триває Друга світова війна. Під ударами Третього рейху та Радянського Союзу з політичної карти Європи зникає Польща. Стрімкий бліцкриг німецьких нацистів змушує капітулювати уряди Данії, Норвегії, Нідерландів. За мить до поразки перебуватиме французька армія та британський експедиційний корпус біля Дюнкерка. На фоні війни в Європі С Ш А значно посилює збройні сили. Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року військове відомство С Ш А оголошує конкурс на розробку легкого військового розвідувально-командирського автомобіля з підвищеною прохідністю. Майбутній автомобіль повинен був відповідати наступним технічним характеристикам: рухатись зі швидкістю понад вісімдесят кілометрів в годину, мати споряджену масу не більше п'ятсот вісімдесят п'ять кілограмів, вантажопідйомність не менше двісті сімдесят кілограмів. Пропозиції долучитись до розробки армійського позашляховика надійшли близько ста машинобудівним компаніям, і лише три з них – American Bantam, Willys Overland і Ford Motor – розробили свої прототипи. Вже через чотири місяці після оголошення конкурсу компанія American Bantam першою продемонструє свій варіант позашляховика з назвою Bantam B R C, який був побудований на базі автомобіля Bantam шістдесят. Незважаючи на більшу за вимоги масу, позашляховик був позитивно сприйнятий конкурсною комісією. Лише через кілька місяців свій автомобіль Willys Quad підготувала компанія Willys Overland. Кількамісячна затримка була пов'язана з відсутністю необхідної підвіски. Віллісівський прототип мав також велику масу – тисяча сто кілограмів, тому був модернізований у Willys M A масою дев'ятсот вісімдесят кілограмів. Третім і останнім учасником конкурсу стала компанія Ford Motor зі своїм позашляховиком Pygmy. Загалом автомобілі всіх трьох компаній, які мали схожі конструкції, здобули позитивні оцінки конкурсної комісії. Згодом було видано дозвіл на побудову невеликих пробних партій. Остаточну перемогу з можливістю серійного виробництва буде віддано позашляховику Willys M A, який при ціні сімсот тридцять вісім доларів був значно дешевшим за своїх конкурентів.
Після підписання з військовим відомством контракту на серійне виробництво компанія Willys випускає оновлений позашляховик Willys Military серії B, який виготовлятиметься на заводі в Толедо. Зважаючи на незадовільний фінансовий стан компанії, виконати в повному обсязі контракт на виготовлення такої великої кількості автомобілів було дуже складно. Тому компанія Willys передає частину замовлення з виробництва позашляховика Willys M B американській компанії Ford Motor. Також фордівська сторона отримує всю необхідну технічну документацію на автомобіль. Ліцензійна копія Willys M B, випущена компанією Ford Motor, отримує назву Ford G P W. Давайте детальніше розглянемо конструкцію та технічні характеристики Willys M B, який стане культовим армійським позашляховиком Другої світової війни. Габаритами автомобіль не вражав. Довжина три метри тридцять три з половиною сантиметри, ширина один метр п'ятдесят вісім сантиметрів та висота один метр вісімдесят три сантиметри. Кузов автомобіля повністю відкритий, несучий, з високою посадкою і місцем для чотирьох пасажирів. Несучим елементом Willys M B слугує рама лонжеронного типу, до якої за допомогою ресорної підвіски з амортизаторами кріпляться два ведучі мости. Особливістю кузова автомобіля була повна відсутність дверей. Подібна конструкція дозволяла здійснювати швидку посадку та висадку, що було питанням життя та смерті в умовах ведення бойових дій. Лобове скло, яке кріпилось до широкої масивної рами, відкидалось на капот. Це було зроблено для можливості ведення фронтального вогню з крупнокаліберної зброї. Крім цього, подібна відкидна конструкція дозволяла понизити силует автомобіля при маскуванні. Для додаткової малопомітності на полі бою джип фарбувався темно-зеленою фарбою з низьким коефіцієнтом світловідбиття. Захист передньої частини автомобіля від зіткнення з перешкодами забезпечував бампер у вигляді широкої товстої залізної пластини, яка на тридцять сантиметрів виступала вперед. З обох боків у верхній частині радіаторної решітки, яка складалась з вертикальних прорізів, розміщувались фари, які піднімались вгору і повертались світлорозсіювачами донизу, що було зручно під час ремонту автомобіля в темну пору доби. З середини тисяча дев'ятсот сорок другого року на лівому крилі Вілліса встановлюється додаткова фара, захищена металевою круглою решіткою. До обох бортів над задніми колесами кріпились по дві металеві ручки, які допомагали висмикнути автомобіль з вибоїн або непрохідних колій.
На лівому борті зі сторони водія спеціальними ременями кріпились лопата та сокира. Решта інструменту зберігалась у двох бардачках, розміщених над колісними арками в задній частині автомобіля. Запасне колесо позашляховика кріпилось до заднього борта. Салон Вілліса вміщав четверо пасажирів. Великого діаметру трьохспицевий руль з тонким ободом давав водієві надійну точку опори і дозволяв зберігати баланс та рівновагу, хорошу керованість автомобіля при пересуванню на великій швидкості польовими дорогами. Для захисту водія та пасажирів від атмосферних опадів салон автомобіля накривався складеним брезентовим тентом, який в згорнутому вигляді зберігався в задній частині джипа. Приводив в рух армійську легенду чотирьохциліндровий бензиновий двигун Willys L сто тридцять чотири Go Devil об'ємом дві цілих дві десятих літри та потужністю шістдесят кінських сил. Працював двигун на бензині А шістдесят шість, був надійним та мав значний моторесурс. Мав також певний недолік – чутливість до якості пального. При використанні неякісного бензину двигун швидко виходив з ладу. Коробка передач позашляховика трьохступінчата, зблокована з двигуном. Друга та третя передачі – синхронізаторами. Крім цього, автомобіль обладнувався роздаткою з демультиплікатором, понижуючою передачею. При русі по дорогах з твердим покриттям передній міст відключався. Гальмівна система Вілліса барабанного типу з гідроприводом. Максимальна швидкість розгону позашляховика сто вісім кілометрів в годину. На сто кілометрів автомобіль витрачав тринадцять цілих дві десятих літри пального. Бак Вілліса об'ємом п'ятдесят сім літрів розміщувався під водійським сидінням. Додатковий запас пального зберігався в каністрі, яка кріпилась до заднього борту. Автомобіль міг долати брід глибиною півтора метри. Для зливу води, яка накопичувалась після подолання водної перешкоди, в днищі кузова містилась зливна пробка. Найбільш масовий випуск джипа Willys розпочнеться після нападу японських військ на Перл-Харбор та вступу США в Другу світову війну. Крім американської армії, позашляховик також постачався за ленд-лізом союзникам по антигітлерівській коаліції. Для цього автомобілі, які сходили з конвеєрів заводів Willys Overland та Ford Motor, після обкатки розбирали та у спеціальних контейнерах відправляли морськими шляхами у Великобританію та ес ер ес ер. Зворотня збірка Віллісів в Радянському Союзі відбувалась на Коломенському заводі номер чотири та на заводі імені Горького ГАЗ. Активне використання цих автомобілів в Червоній армії розпочнеться з середини тисяча дев'ятсот сорок третього року. Вілліси застосовуватимуться в якості командирської машини для підвозу боєприпасів, амуніції, евакуації поранених.
На них встановлюватимуться кулемети калібром дванадцять цілих сім десятих та сім цілих шістдесят дві десятих міліметри. Згодом позашляховик використовуватимуть для буксирування легкої протитанкової гармати. Експлуатуючись в непростих кліматичних умовах, Willys M B покаже себе з найкращої сторони завдяки своїй прохідності, надійності та живучості. Загалом за весь період війни ес ер ес ер отримав п'ятдесят дві тисячі автомобілів. Всього в США з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік буде виготовлено шістсот тридцять дев'ять тисяч Віллісів, триста шістдесят одна тисяча компанією Willys Overland Motors на заводі в Толедо, штат Огайо. Решта, як ліцензійна копія Вілліса з назвою Ford G P W, зійде з конвеєрів на заводах компанії Ford. Крім цього, з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок третій рік на базі Ford G P W буде побудовано дванадцять тисяч сімсот сімдесят вісім амфібій Ford G P A. Сама неофіційна назва «Джип» за однією з версій походить від перших двох літер в абревіатурі назви фордівської компанії Ford G P W, де G читається як урядовий, P позначає клас автомобілів з базою до вісімдесяти дюймів, W – тип Willys. За іншою версією, в назві використано абревіатуру G P, яка внаслідок аудіювання, сприйняття на слух, трансформувалась у J P. Сама абревіатура G P читається як General Purpose, що перекладається з англійської як загальне призначення клас автомобілів, до яких входив позашляховик Willys. Перше публічне використання неофіційної назви «Джип» відбудеться двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок першого року в одній зі статей Washington Daily News, де висвітлювалось випробовування позашляховика Willys M B, яке відбувалось у Вашингтоні і завершилось ефектним заїздом на сходи Капітолію. Беручи участь в боях на багатьох театрах воєнних дій, починаючи від островів Тихого океану, пісків Сахари та закінчуючи європейським континентом, автомобіль стане надійним помічником військових, допомагаючи їм звільнити світ від жорстокого, антигуманного, окупаційного режиму країн вісі. Після закінчення Другої світової війни тисячі Віллісів використовуватимуться для робіт в сільському господарстві. Справжня слава в цивільному житті для армійської автомобільної зірки прийде в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли компанією Willys Overland буде зареєстрована торгова марка «Jeep», яка згодом дасть неофіційну назву цілому класу подібних автомобілів.
Ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на базі Willys M B буде побудовано прототип цивільної версії сі джей один ей Civilian Jeep, цивільний джип. В липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розпочнеться серійне виробництво сі джей два ей. Автомобіль матиме збільшені фари з хромованим обідком, запасне колесо переміститься за колісну арку на правому борті. Модель вироблятиметься для застосування в сільському господарстві і обладнуватиметься заднім валом відбору потужності. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році виходить наступна модель сі джей три ей, яка матиме нероздільне, невідкидне лобове скло. На її базі буде збудовано військовий позашляховик Willys M C, який в армії США отримає маркування ем тридцять вісім ей. Далі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року її замінить модель сі джей три бі, під високим капотом якої розміститься новий двигун Willys сто тридцять чотири Hurricane. Ця модель стане настільки популярною, що за ліцензією виготовлятиметься багатьма автомобільними компаніями світу, зокрема Mitsubishi Motors та Mahindra. ем шістсот шість – армійська версія сі джей три бі, стане виключно експортною моделлю з можливістю ліцензійної збірки. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на базі армійського джипа ем тридцять вісім ей один або ж Willys M D буде виготовлено нову цивільну модель сі джей п'ять. Автомобіль обладнуватиметься новим двигуном Buick Dauntless двісті двадцять п'ять ві шість об'ємом три цілих сім десятих літри та потужністю сто п'ятдесят кінських сил. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік випускатиметься модель сі джей п'ять ей. Під маркуванням сі джей шість виходитиме подовжена версія сі джей п'ять. Автомобіль випускатиметься незначними партіями і матиме низьку популярність в США. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік триватиме випуск сі джей сім. Нова модель матиме більшу, ніж у сі джей п'ять колісну базу, нову систему повного приводу, квадратрак, опцію зі встановлення автоматичної трансмісії. Також буде встановлено новий знімний жорсткий верх та сталеві двері. На експорт виготовлялась дизельна версія з двигунами Isuzu двісті сорок. На базі сі джей сім виготовлялась подовжена версія пікап сі джей вісім Scrambler. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік випускався пікап сі джей десять. Ця модель йшла в основному на експорт. Автомобіль матиме дев'ять прорізів в радіаторній решітці, подібно військовим версіям, та квадратні фари. Конструкцією позашляховика Willys надихатимуться при створенні «Москвич чотириста п'ятнадцять», Toyota Land Cruiser, Альфа Ромео дев'ятнадцять двадцять М Мата, Land Rover вісімдесят вісім, УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на зміну моделям сі джей, випуск яких триватиме довгі сорок два роки, прийде модель Jeep Wrangler. Через вісімдесят два роки після своєї появи позашляховик Willys MB, прабатько всіх сучасних джипів, завдяки популяризації в голлівудських військових драмах та бойовиках став справжньою легендою поза часом, автомобілем, що змінював історію та світ.